У Прилуках відновлюють рух автобусів, котрі обслуговують віддалені мікрорайони міста. Вже першого вересня на лінію повернувся автобус номер три А Т П сімнадцять чотириста шістдесят один «Івушка», який сполучає вулицю Пирятинську з мікрорайоном Заудаївським. Нагадаємо, його рух був тимчасово припинений сьомого липня на підставі заяви перевізника. У вересні рух відновить іще один важливий маршрут – номер п'ятнадцять, котрий сполучає вулиці Берегова та Дослідна. Даний автобус почне курсувати з п'ятнадцятого вересня, зазначає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Знову ж таки, рух було припинено в травні місяці відповідно до заяви перевізника щодо розірвання договору. Рішенням виконкому тринадцятого травня цей договір було розірвано. сьомого липня передбачалось проведення конкурсу по даному маршруту, але конкурс не відбувся у зв'язку з тим, що жоден перевізник не подав документи на цей конкурс. Тобто маршрут, на жаль, маршрут номер п'ятнадцять не користується попитом серед наших перевізників. Але була відповідна робота проведена, тому за тимчасовим договором, для вирі-, поки буде вирішено остаточно це питання, перевізник відновить рух автобусу на даному маршруті, повторюсь, із понеділка п'ятнадцятого вересня.
Загалом у Прилуках курсує двадцять один автобус. Транспортні засоби обслуговують п'ятнадцять маршрутів, котрі сполучають мікрорайони міста. Рух організовано відповідно до затверджених графіків. Автобуси перебувають у справному технічному стані, регулярно проходять обслуговування та перевірки, що гарантує безпеку пасажирів під час поїздок. Перевізники у співпраці з міською радою докладають зусиль, аби забезпечити своєчасну наявність транспорту на маршрутах та підтримати стабільність і надійність транспортного сполучення. Та все ж залишається проблема кадрового голоду під час воєнного стану, говорить Олександр Сивенко.
На любі наші прохання щодо збільшення кількості автобусів, щодо оце проблемне питання забезпечення перевезення пасажирів до центральних кладовищ, вони відповідають, транспортні засоби є в нормальному стані, технічному стані, але немає водіїв відповідної категорії. Тому на даний момент перевезення здійснюють навіть жінки, які мають відповідну категорію, люди похилого віку, тобто передпенсійного або пенсійного, але для... це робиться для того, щоб взагалі сфера перевезення пасажирів у нас існувала, працювала і задовольняла необхідний попит мешканців.